Вітаю! Сьогодні у нас 16 липня 2024 рік. Вашій увазі представляю сорт аличі Обільна нова. Ось отака вона красуня. Ось такі має форми і отакий зовнішній вигляд. Обільна нова. Бачите, крупненька, грам по 50-60, вкрита сизо-голубуватим пруїновим нальотом, який легко стирається. Бачите, вона стає темнувато-бордова. Вся поверхня вкрита ось такими цятками білуватими. Гарний товарний вигляд. Транспортабельність також, ось вона міцна. Вона вже дозріла в наших умовах. Зараз давайте попробуємо по смаку, яка вона. Бачите, кулястої форми. Добренька. Якось помаранчево, червоний. Добра. Кісточка вільна, дивіться, гарно відокремлюється. Солодка з кислинкою. Сік є, пружна така, щільна, бачите? Сік всередині м'якоті. Добра, добра, гарна. Алича Обільна нова. Ось така вона красуня. Врожайна. Що стосується хвороб, я не замітив, щоб у нас вона хворіла. Один обробіток був проти шкідників весною актарою і проти грибних захворювань у березні бордоською сумішю я пройшовся. Все. Більше я обробок не робив, що стосується цієї аличі. Зимостійкість висока, товарність, транспортабельність також, смачна, врожайність висока, дерево середньоросле. Що я вам скажу? Хочете врожайний сорт аличі, ось дивіться, відро нарвав. У нас два дерева, одному 5 років, другому 7 років. То це виходить з п'ятирічного дерева таких два відра. Ну, ще одне відро, ну, у нас стоїть нарвате. А це тут я все знімаю. Так що рекомендую. Сорт смачний, достойна алича. Саджайте в себе в саду.